Руда кішка. Тетяна Клапчук. Руда кішка була нічия. Інші кішки поспішали увечері додому у свої м'які затишні крісла, а ця ніколи нікуди не поспішала. У неї не було крісла, не було дому і не було господарів. Звичайно, рудій кішці дуже хотілося, щоб усе це в неї було, але вона не наважувалася навіть мріяти про таке. Справа в тому, що ця кішка зовсім не вміла муркотіти. Я, напевно, поламана, думала кішка, або бракована. Ніхто не візьме мене додому. Кожна людина хоче, щоб їй муркотіли. Кому потрібна кішка, яка ніколи цього не робить? Кішка так боялася, що нікому не зізнавалася, і гордо говорила всім, що живе сама по собі тому, що їй так подобається. Одного разу руду кішку побачила дівчинка. «Киць, киць, киць», – покликала вона. «Ходімо до мене жити. У мене в кімнаті є м'який диванчик з подушками. Тобі буде там тепло й затишно». Кішка підстрибнула від радості, але раптом згадала про свій страх. Щойно вона дізнається, що я не можу муркотіти, одразу ж вижене мене на вулицю, вирішила вона. І відповіла, байдуже помахуючи хвостиком. Ні, дякую. Я люблю спати на твердій лавці. Не може бути, не повірила дівчинка. Ну ж бо, ходімо. У мене в холодильнику є курячий паштет. Дуже смачний. Я тебе пригощу. Ні, дякую, сказала кішка, облизуючись. Мені не потрібен ніякий холодильник. Я люблю полювати. Але дівчинка все одно їй не повірила. Я буду гладити тебе по спинці і чухати за вушком, пообіцяла вона. Ніхто ніколи не гладив руду кішку. Гладити? Здивувалася вона. А як це? Ось так. Дівчинка взяла кішку на руки і лагідно провела по спинці рукою. І тут із кішкою щось сталося. Їй самій здалося, що всередині в неї завівся моторчик.
Як ти чудесно муркотиш, усміхнулася дівчинка. Муркочу? Я? Здивувалася кішка і навіть підстрибнула. Я муркочу. Вона обняла дівчинку за шию і прошепотіла. Я дуже-дуже хочу піти до тебе жити. Ти будеш мене гладити, а я тобі муркотітиму.